Всім привіт! Всіх вітаю! Всім гарного, мирного дня, хорошого настрою, здоров'ячка і всього найкращого. Ну що ж, трошки знову вам щось познімаю, розкажу вам з того часу, що в нас нового, як в нас справи і все таке. Ну, у нас все цвіте, весна, слава Богу, тепло, дерева всі розпустилися. Так що, якщо все буде добре, дасть Бог, урожай буде. І вишенька, і яблуні, і груші, все. Так що, я думаю, урожай буде, якщо якась біда не станеться. Хочу вам показати свою тепличку, що в нас там нового, як в нас справи. Так, заходимо. Тут в мене помідори. Ну, помідори я не жаліюся. Помідори гарні, так що помідор буде в мене. Є й густіші, є і такі, що більш-менш рідше вийшли, так що помідори будуть. Це я збирала огірочки свої з городу, лишила насінники, зібрала насіння і зібрала, посадила на пробу, чи вийде, чи не вийде. Насіння зійшло все до одного, так що насіння хороше, а врожай який буде, я не знаю, бо то був в мене гібрид. Я сіяла на городі, так що хочу для проби просто пару кущів посадити. Там я посадила в горщик два огірочки різні, один гібрид, один кущовий. Це я підписана на одного блогера, у них теж парник, вони теж займаються всім таким. Так що він теж так робить, щоб скорше були огірки. Я теж попробую. Побачу, який результат. Це тут редиска в нас. Ну, вже скоро буде редиска. Вже я тут бачу, де рідша. Вже, бачите, от яка вже. Так що вже, я думаю, в кінці неділі, на початку слідуючої неділі буде редиска. Трошки цибульки посадила, щоб раніше було. Це огірок кущовий у мене. Щось почало їсти. Я не знаю, що воно таке. Слухайте, от подивіться, як в мене огірок хто щось поїло. І зараз вам покажу, як насіння. До речі, я два рази вже пересівала і два рази так просто в землі сіяла, і два рази вже щось насіння в мене виїдає. Це тут у мене ратунда. Я її так садила в стаканчики. І добре, що посадила, бо хоч тут буде пару стебел. Це я випікірувала цю брокколі, корфію.
У мене тут ще посадила сьогодні так два огірочки. Це в мене помідори. Ой, які помідори. Бобкат F1. Це я хочу тут теплицю. А це мені сусідка дала перчику такого червоного болгарського м'ясистого. Він маленький, але я його посадила окремо в стаканчики, не знаю, чи буде, чи не буде, коротше, побачимо. Тут теж. Так, де я його поставила? А, тут. Я вже й погубила. Бачите, тут теж порозсаджувала. Ну, не знаю, що Бог дасть, побачу. Надіюся, що прийметься, виживе. Тут ці огірки, що в мене щось поїло, я не знаю. Подивіться. То я їх вже одільно поставила. З них вже і так толку не буде, так що я їх, навірно, викину. Так, йдемо далі. Тут у мене капуста рання. Її вже скоро треба висаджувати, бо вже велика. Там теж то рання капуста, і капусту щось почало їсти там тих малих. Там я ще перцю посіяла касету. Великий такий м'ясистий, жовтий, в мене ще насіння було. Це в мене помідорки. Тут в цій касеті це розові, ну, теж буде. А це тут жовті. Там огірочки, це теж гібрид. Я теж хочу посадити тут в теплицю. Зараз вам скажу, як називається, бо я собі полишала. Бьорн F1, бачите? Так, далі йдемо. Тут це в мене корфія. Ну, вона така слабенька, її треба звідси пересаджувати більш. Ще в мене там пару стаканчиків є. Тут і там ще таких, от таких стаканчиків. Я в такі буду висаджувати. То я цей повисаджую. Тут ранній баклажан, щось теж їсть. Це фіолетова капуста. У мене тут пару зійшло. Там теж баклажан, там гарніше зійшло, ну дай Бог, щоб ніхто нічого не поїв, і тоді може буде. Так, там у мене перцевидний гігант, помідори. Треба їх вже підсипати, а тут в мене чорні. Суміш чорних помідорів теж гарно зійшло. Це в мене тут пекінська капуста, дуже гарна.
Я буду висаджувати тут в цей в парник, а тут в мене перець. От подивіться, я вже тут подосаджувала той, що в мене просто стаканчиків не хочу, бо там мені ще треба пікірувати цю корфію. Це насіння зверху. От щось повиїдало насіння і все. Я не знаю. Я не знаю, чи буде вам видно, навірно, не видно, бо дуже відсвічує. Чи то мурашки, чи я не знаю, що воно і чого воно. От помідори не їсть, а перець, насіння перцю все поїдено. Тут пару з цих вийшло, пару стебел, ну не знаю. Так що прийдеться мені, навірно, перець купляти. А це трошки помідор, це в мене ці чері, жовті і червоні. Такі на закрутку для красоти. Так що так, такі в нас справи в теплиці. А, тут ще, це в мене теж ратунда. Тут гарно, в тазику гарно виходить, так що ратунду, я думаю, якщо все нормально, буду мати хорошу. Якщо нічого не станеться біди. Це тут сьогодні подосівала ще, не знаю, ну, коротше, коли вийде, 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 не вийде. Гіркий перець, чилі, а це в мене кавуни вже. Отут. Так що так, такі в нас справи. А, тут, бачите, я там вже подосаджувала капусту, пару цих пекінську. Вона вже прижилася, я думаю, буде рости. Так що така в мене табличка, не знаю. Підскажіть, що може їсти, виїдати насіння перцю, бо не знаю. Без поняття. Того року сіяла в такій самородній в сусідів теплиці. Перцю було багато. А зараз нова теплиця, все, і ґрунт хороший наносили. Я не знаю. Так що такі в нас справи. Така в мене тепличка. Ну, дай Бог, може щось буде. Надіємося. Так, пішли далі. Покажу вам на городі. Я взяла лійку, якраз хотіла цей. Хочу підживити чеснок. Там я теж <laughs> в Ютубі побачила цей той чоловік, на який канал я підписана, підживляє чеснок. Це в нас персик, я в суботу пообкопувала. Це не персик, а абрикос. І ми думали, що вона засохла, але ні, пішла, слава Богу. Яблуньку ту обкопала, ну тут вже косити треба буде чоловіку скоро.
Яблуньку копала. Тут у нас трава, але кропиву я поросяти збираю. Так що і черешенька наша теж гарно цвіте. Дай Боже, може будуть черешні, якщо не замерзло. Так, тут я смородину теж обкопувала в суботу. Так, почистила її. Бачу, що обновлюються кущі. І тут багато молодих пасинків. І тут. Так що, може, кущі обновляться. Чоловік пообрізав, почистив. Я надіюся, що все буде добре. У нас красота. Чоловік цілу суботу, цілий день, ну півдня, коротше. Все ці гілляки, що тут у нас куча велика була, виносив на город, позагрібав, зробив, коротше, порядок, навів красоту. І ми все спалили. Бачите, кучі нема, тільки попіл лишився. Бо якщо все нормально, то сьогодні вже нам прийдуть город тарчувати, робити, бо я хочу чим поскорше, бо я вже дуже запізнююся з малиною. Мені треба чим поскорше малину висадити. Тут чоловік ще, де буде малина, повивозив курятник, почистив у суботу, так що він, бідний, так напахався в суботу, що я і не знаю, звідки в нього стільки сил хватило. Тут, де навоз і де ми палили, там буде в нас малина, а потім вже буде городина. А в кінці, знову так, як того року було, у нас будемо сіяти люцерку для птиці. Кроликів хотіли, але не вийшло, ну дай Бог, цього року буде. От часник я тут вже почала поливати цей один ряд, але не до кінця. На 10 літрів води одна ложка добрива. Зараз я піду, я не знаю, як то добриво називається по-научному. У нас кажуть селітра. А там не знаю як. Клубніка моя, я вже її прополювала, але бачу, що там, де клубніка, трошки буряну повиходило. Так що ще мені і клубніку треба буде почистити, вона вже рання. От в мене є пару кущів ранньої, так що в нас вже скоро клубніка буде. Бачите? І тут цвіте, і там цвіте. Так що в нас вже, дай Бог, скоро буде клубніка. Так що такі в нас справи. Потихеньку працюємо, потихеньку щось робимо. Так, йдемо ще за водою, будемо поливати часнок.
Покажу вам хазяйство своє. У нас трошки неприємне сталося. Одно цыплятко здохло вчора. Одна голошейка була і та здохла. Не знаю, щось вони почали в мене двоє хворіти. Я їх вже пропоїла антибіотиками, але не знаю, є які нормальні, але є які там щось мені вони не нравляться. Так що так, не знаю. Ну, що Бог дасть. Скільки буде, стільки буде. Так що так, беремо лійку. Опа. Йдемо. Тут я курнику поставила в воду, нехай розмокає. Буду підживляти малину, як будемо висаджувати ще. А, навірно, малину і не будемо, бо там на курник є. Чоловік вивіз із цього, із курятника. А клубніку підживлю. Літр на цей, на одну лійку. Клубніку треба буде. І тут підживлю малину, бо тут ми все не висадимо. Тут ще буде, лишиться в нас трошки. Там той коло сітки ряд хочемо викопати, пересадити на город, а туди посадити виноград. Ми вже один кущ посадили, хороший якийсь такий виноград там, бачите? Ну, живе вроді, прийнявся. Так що цей ряд хочемо викопати і пересадити на город. Ну що ж, пішли. Будемо далі, буду вам показувати, що в нас нового і як в нас справи. Так, кури. Я їм трошки трави вже принесла, нарвала, насобирала. Ну, ще там буде, так що сьогодні це ще не все. Так, покажу вам цыплятка. Ну, такі вже. Ну, величенькі. Я не скажу, що вони малі. Але не знаю. Вроді й тепло, і цей, і корм, і воду кип'ячу. Ніколи їм сиру не даю. А що з ними сталося, я без поняття. Так що, ну, скільки лишиться, стільки лишиться. Там у нас ще один інкубатор. Цей 14 числа мають вони вилуплятися. Так що, якщо з цими щось, не дай то Боже, станеться, то не будемо продавати, а лишимо собі і ті.
Ну, це їм вже місяць минув. В середу буде 5 неділь. Є й більші, є й менші, всякі є. Я їм тут кульбабу принесла, щоб вони смикали. Ну, вони творогу чекають. Вчора їм давали творог. Сусідка казала, що цієї неділі теж зробить творог, то ще їм принесу творогу, дам. Так що так, такі в нас цеплятка. У мене індюшка почала нестися. Але що, у нас індюк такий, я перший раз таке бачу, я вам чесно кажу. Отут вона собі гніздо зробила. Що, якщо індюк її не топче? Ходить за гускою, а на індюшку ніякого цього, ноль внимання не. Так що яйця недобрі, я провіряла, не знаю. Ну, якщо сяде, то поставлю під неї курячі яєчка та й все, щоб вона сиділа. Тут наше поросятко вредіна теж. О, красуня наша. Так, от в мене півлітрова банка, ложка. Зараз вам покажу добриво яке. Отаке. Так що такого добрива беремо ложку. Ну так, з гіркою. І розбавляємо в півлітровій банці, щоб воно розтворилося. Доливаємо в лійку, вливаємо 10 літрів, щоб була лійка повна, і поливаємо. Так що так. Добре, що вам ще показати? Я вже свої квіточки повиносила на цей. Є, що і пропали, є, що і більш-менш відновлюються. Так що розочки мої прийнялися, прижилися. У нас бузок вже зацвітає білий. Буде красота. Це мої розочки тут.
Ця прижилася. І ця пішла гарно вже. Ну, не знаю, якого кольору. Може буде так, як того року, що всі одного кольору будуть. Це тогорічна. І ця теж прижилася. Так що так, азалія моя теж пішла гарно. І ця трошки примерзла, але відновлюється. Тут, бачите, вже молоденькі є. Так що так. Ну що ж, трошки вам розказала, трошки показала, як в нас справи, що в нас нового. А так нічого. Чекаємо, щоб прийшов тракторист, зробив город, йдемо зажати малину і все остальне. Ну що ж, дякую всім за перегляди, за коментарі, за лайки, за підписки. Всім мирного неба, здоров'ячка і всього найкращого. Всім пока-пока.